Костянтин Матвієнко, політичний експерт.
В Україні завжди перемагали саме консолідуючі ідеї. В 91-му це була ідея незалежності, тоді країна на референдумі проголосувала за незалежність. В 2000-2004-му акція України без Кучми і Майдан 4-го року показав, що консолідуюча ідея була, врешті-решт це визначило перемогу тодішньої революції. Сьогодні збір мільйона підписів за єврореферендум в короткий термін, 3 тижні, показав, що справді євроінтеграційна ідея консолідує країну. Але її консолідує ще й партія регіонів. Саме на ненависті до партії регіонів, до тих дій, які партія регіонів зараз чинить в країні, саме це і консолідує Україну. Розкол може початися. Найшвидше ж він почнеться з Криму, тому що вже і Донбас, і Південний Схід орієнтовані все ж таки на європейську інтеграцію країни. Відтак, ті, хто сподівається, ті провокатори, які сподіваються на розкол, марно сподіваються, країна не буде розколотою.
Кажуть, та добра є приповідка, щоб танго було, треба, щоб було двоє, так, щоб танцювали танго.
Але гопака можна плясати самому.
І для цього українського, ну то танцюй по морозі, знаєте, як і тепер танцюй небого на морозі гопака.
Небого.
Голодна, холодна і так далі. А для танго затишного, елегантського треба, щоб двоє вміли танцювати. І хотіли танцювати.
Костянтин Матвієнко.
Пані Ганно, ви правильно сказали про танго і правильно була згадка про гопака, але до цього холоду на морозі країну довели ви, ваша партія. Тобто ви вже 3 роки при владі, ви сформували цей уряд. Ви дуже правильно сказали про брак розуму, Ганна Миколаївна. Ви навіть назвали тих людей по прізвищах, в кого брак розуму. Правда, тої людини, яка вийшла з засідання уряду, ви не назвали. Питання полягає в наступному.
Я назву, прийде і на той час.
Дуже добре. Питання полягає в наступному. Ви згадали про необхідність формування нової парламентської більшості. Чи готові ви голосувати за відставку нинішнього уряду, формувати уряд народної довіри? І чи готові ви формувати нову парламентську більшість? Причому може бути так, що вона сформується без участі партії регіонів?
Відповідь Ганни Герман після нетривалої перерви. У прямому ефірі «Свобода слова» при центральному мікрофоні Ганна Герман, народний депутат із фракції Партії регіонів. Вам слово.
Ви, колего, поставили мені дуже пряме, дуже просте і разом з тим дуже складне запитання. За все моє перебування в команді фракції Партії регіонів було лише одне дуже принципове голосування, коли я пішла проти всієї фракції. Це було голосування по визнання Голодомору геноцидом.
Експерти у студії «Свободи слова» підіб'ють підсумки дискусії в режимі бліцу. Костянтин Матвієнко.
Ви знаєте, от, сидячи в комфортній студії і, в принципі, легко дискутувати на різні теми, навіть знаходити компромісну спільну мову. Але треба пам'ятати, що зараз сотні тисяч людей стоять на майданах, і вони зовсім не в таких комфортних умовах, і далеко не настільки вони Власне кажучи, можуть поділяти наші такі от спокійні погляди, вони радикалізуються. І от, в принципі, вирішення питання залежатиме від опозиції. Влада така, яка вона є. Тобто вона вже себе продемонструвала всіма останніми подіями. Отже, тепер є питання опозиції. Кілька кроків вона зробила. Вона оголосила про створення єдиного штабу, всеукраїнського національного страйку. Далі йдеться про відставку уряду. А от далі необхідно сформувати парламентську більшість і все-таки рухатися до дострокових парламентських виборів і виборів президента. Тоді оцей Майдан не буде даремним.